Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять шосте квітня. Сьогодні, врешті-решт, зателефонував Зеленському Сі Цзіньпін. Можливо, навпаки було. Зараз, правда, не настільки це важливо, але найголовніший момент те, що відбулася ця розмова Сі Цзіньпіна і Зеленського, яку дуже довго чекали. Я вам сьогодні розповідав дуже коротко про сам її факт, а зараз детально розберемо, що, як, кому сказали і що це може означати, тому що заяв дуже багато, направду, дуже важливих, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, дуже вас прошу, поширюйте це відео друзям, чим більше бачать, тим більше розуміють. Тим паче тут ми популізмом не займаємося. І так, поїхали. Фіксуємо. Сьогодні відбулася телефонна розмова. Вона тривала одну годину. Це довго. Це справді так. І за підсумками цієї розмови була опублікована офіційна інформація і Києвом, і Пекіном. Вони десь між собою схожі, відверто скажу, і це мене і тішить, ну і разом з тим створює нам поле для роздумів. Пряма мова Зеленського, те, що він написав у Twitter відразу після цієї телефонної розмови. У мене була довга та змістовна телефонна розмова з главою Китаю Сі Цзіньпіном. Вірю, що цей дзвінок, а також призначення посла України в ка ен ер додадуть потужний поштовх для розвитку наших двосторонніх відносин. Якось так відразу Зеленський сказав, що посол тепер буде в ка ен ер. Раніше його не було. І направду, сьогодні вже Зеленський підписав указ про призначення Павла Рябікіна послом у Пекін, але про це трішки нижче, тому не перемикайтеся, слідкуйте далі за моїми думками. Що ж конкретно було сказано за підсумками цієї розмови з української сторони, з нашої? Мирна угода не може бути досягнута за рахунок компромісів з територіального питання. Україна має зберігатися в межах дев'яносто першого року. Так сказав Зеленський, і абсолютно правильно, тут думки збігаються з нашими також. Наступне, він підтвердив незмінність позиції України щодо дотримання, а тут сидіть тихенько, щоб ви не впали, політики одного Китаю та подякував голові Китайської Народної Республіки за підтримку Китаєм незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України. А тепер коротке пояснення, друзі. Справа в тому, що коли Зеленський говорить про політику одного Китаю, то він натякає на те, що Тайвань – це також Китай. Ну, скажете, ну окей, ні, не зовсім окей, тому що ви знаєте, що Тайвань є об'єктом, скажімо так, протистояння дуже серйозного між Сполученими Штатами Америки і Китаєм. І якщо ми говоримо про те, що Тайвань – це Китай, то ми зараз кого підтримуємо? Китай? Але ж нас підтримує Сполучені Штати Америки. Ну, якийсь такий цікавий когнітивний дисонанс. Втім, якщо, друзі, звернутися до міжнародного права і до того, чи Тайвань є окремою країною, визнаною в світі, то це не зовсім так. Тайвань не входить навіть до Організації Об'єднаних Націй, а за весь період існування Тайваню як Китайської Республіки, тому що у нас, в принципі, два Китаї у світі. Китайська Республіка Тайвань і Китайська Народна Республіка. Так от ми, Україна, визнаємо Китайську Народну Республіку, Пекін. Ну, оцей, дем... ну, хотів сказати демократичний, але демократичний у нас Тайвань. Але загалом Тайвань визнають лише тринадцять республік країн, перепрошую, у світі. Я вам їх зачитаю, і ви попробуйте знайти в цьому списку, наприклад, Сполучені Штати Америки або якусь передову європейську країну. Ну, зокрема, серед цих тринадцяти, це станом на двадцять другий рік, Маршалові острови, Науру, Палау, ну, можливо, ви не чули такі країни, так, але вони визнають Тайвань, Тувалу, Есватіні, Ватикан, Беліз, Гаїті, ну, Беліз, мабуть, вам ближче знайомий, так само і Гаїті, Сент-Кітс і Невіс, Сент-Вінсент і Гренадини, Сент-Люсія, Парагвай і Гватемала. Оці тринадцять країн визнають Тайвань як окрему країну, тобто її незалежність. А решта ні, абсолютно ні, але постійно довкола Тайваню точаться дискусії за боротьбу демократичного світу. Сполучені Штати Америки активно допомагають Тайваню і готові навіть вступити у війну проти Китаю, якщо Китай розпочне, ну, якусь операцію з приєднання Тайваню до себе. Але знову кажу, ми, от зокрема Зеленський, заявив, що він підтримує політику одного Китаю, привітав Сі Цзіньпіна з переобранням його на третій термін, сподівається на співпрацю і так далі. Але повернувся до самої позиції Зеленського під час цих телефонних перемовин із Сі Цзіньпіном. І поверну нас до двадцять четвертого лютого, до тези, яку сказав Зеленський на прес-конференції тоді з нагоди роковин широкомасштабного вторгнення. Саме до цієї дати Пекін також опублікував свій мирний план з дванадцяти кроків. І коли Зеленський згадував його тоді на прес-конференції, він сказав, що бачить в ініціативі Китаю позитивні речі. Сьогодні вони обговорили, обговорювали їх із Сі Цзіньпіном. Е, окрім того, сьогодні українські та китайські мирні плани, як сказала українська сторона, Україна, знайшли спільні точки дотику. Про це заявив прес-секретар Зеленського Нікіфоров. Він уточнив, що погляди України та Китаю збігаються у питанні невикористання ядерної зброї, її нерозповсюдження. Також Пекін погодився, що не можна брати у заручники ядерні об'єкти. Тобто, направду, бачите, знаходять спільні точки дотику і ініціативи позитивні в мирному плані Китаю, за словами Зеленського, як то було двадцять четвертого лютого і нині є. І от Зеленський також наголошував дуже багато, і Сі Цзіньпін це відмітив, що неодноразово Президент України сказав про торговельну співпрацю з Китаєм. І направду, якщо брати попередні роки нашої співпраці, то Китай посідав перше місце в товарних оборотах наших зовнішніх. Але от останні роки, перед початком широкомасштабного вторгнення, на перше місце вийшла Росія. Так, друзі, ви, вам не почулося, ми торгували з Росією понад десять мільярдів доларів. Країни Європейського Союзу також активно нарощували свій товарний оборот із Україною, і якщо разом брати, то вони виходили на потужне, там друге місце, але поодинці то ні. Китай залишався дуже довго найбільшим торговельним партнером, і от Сі Цзіньпін каже, так, це дуже добре, що це було в нас. Він сказав, що є взаємна повага до суверенітету і територіальної цілісності, і це є політичною основою двосторонніх відносин. Тобто, зверніть увагу, Зеленський говорить про один Китай, Сі Цзіньпін говорить також про єдину Україну. Тому, коли в першому пункті мирного плану, ну так званого мирного плану Китаю, ви будете читати про повагу суверенітету України, то однозначно так, це є доконаним фактом. І та скандальна заява посла Китаю у Франції, де він поставив під сумнів приналежність Криму до України, сьогодні фактично розвінчена. Я вам скажу відверто, Росія ніяк не відреагувала на сьогоднішній телефонний дзвінок Сі Цзіньпіна до України. Хто ж відреагував? Дослухайте до кінця, я вам обов'язково це розповім. Але Сі Цзіньпін також відзначив свої чотири пункти, точніше у своїх сьогодні пропозиціях наголошує на чотирьох пунктах щодо того, що має бути зроблено. Також він сказав, що має бути зроблено якісь чотири речі. Чому якісь? Тому що він не конкретизує. Ну і також сказав, що Сі Цзіньпін, міжнародне співтовариство має зробити разом три якісь ще зауваження. Дуже загадково сьогодні Пекін говорив про результати телефонної розмови Сі Цзіньпіна із Зеленським, і, зокрема, в китайському виданні Хіонхаа вони про це наголошують, але не конкретизують. Втім, я особисто проводив аналіз цього так званого мирного плану Сі Цзіньпіна, який він опублікував переддень роковин широкомасштабного вторгнення, то, ймовірніше за все, він і це дійсно мав на увазі. Але, втім, подивимося далі. І найголовніша теза, яку сьогодні поширює офіційний Пекін за підсумками, результатами цієї телефонної розмови, це наступне. Діалог і переговори, на думку Сі Цзіньпіна, є єдиним життєздатним виходом з української кризи. На превеликий жаль, Китай повсюдно і нині сьогодні у своїй пресі, у своїх повідомленнях використовує словесну конструкцію «українська криза». Він не називає війну Росії проти України війною, Як на мене, це не дуже прийнятно, м'яко кажучи. Але поряд із тим вони говорять про спільну позицію, що в ядерній війні ніхто не виграє. Так говорить Сі Цзіньпін і натякає, що, мабуть, да, у випадку ескалації, хоча я не знаю, куди вже може вона бути більшою, так само, як і ви чудово розумієте, хто мене дивитесь, він говорить про те, натякає, що Росія може, мабуть, використати ядерну зброю, але наголошує разом із тим у своїх всіх тезах, що цього не можна допускати. Ну і що буде далі? Всіх цікавить. Загалом про підсумки цієї телефонної розмови це все. Але що буде далі? Тому що Пекін пропонує відповідні кроки. Зокрема, він хоче направити свого представника з візитом в Україну та в інші країни, в які конкретно не деталізуються. Вони вже визначили, хто це буде за представник. Це колишній посол Китаю у Росії Лі Хуей. Він там був дев'ять років послом. З дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дев'ятнадцятий від Путіна він отримав навіть дві нагороди. Про це пишуть сьогодні окремі видання в Україні, але я не надавав би цьому такого великого значення. Втім, коли ви будете натикатися на це, ну зрозумійте, що Китай і Росія підтримують і донині, ну, якісь там відносини, да, нормальні, торговельні і таке інше. Нещодавно міністр оборони Китаю був з офіційним візитом, зустрічався з Путіном. Вони говорили про співпрацю в воєнній сфері, але про Україну ні слова. Звісно, і ми також направили свого представника, посла, про що я вам говорив вище, до Китаю. Врешті-решт, президент підписав сьогодні указ про призначення Павла Рябікіна надзвичайним і повноважним послом України в Китаї. Хто такий Павло Рябікін? Це давній функціонер в Україні, політик. Він був народним депутатом з двотисячного по дві тисячі п'ятий рік. Він сьогодні, до речі, мене в одному з ефірів радіо запитали, а чи володіє Рябікін китайською мовою? Мені також, направду, це було дуже цікаво. Виявляється, ні, він володіє англійською та німецькою. Я думаю, що це йому дозволить спілкуватися з китайцями. Хоча, звісно, треба було підходити, знову ж таки, як на мене, з тієї позиції, що посол має знати китайську мову. Втім, ймовірніше за все, цей посол був погоджений в тому числі і з китайською стороною. Рябікін свого часу працював е, і в аеропорту Бориспіль, він його очолював впродовж трьох років. Е, він також працював очільником Державної митної служби впродовж року, але недовго і там робота його не склалася дуже успішно, був звільнений, але недалеко від влади він не відходив. У дві тисячі першому році він був призначений міністром з питань стратегічної галузі промисловості. Ну, для мене завжди загадкою було це міністерство новостворене. Ну, воно свого часу створювалося під одного із соратників Юлії Тимошенко. Ну і був звільнений з посади у березні двадцять третього року, недовго залишався без портфеля і за поданням Кулеби був призначений міністром, перепрошую, послом до Китаю. І нам, звісно, цікава реакція на сьогоднішню телефонну розмову, яка є у світі, бо, в принципі, вже пройшло півдоби.
І хотілося почути, а як же реагують на це країни? Ну, найпершими на це відреагували у Сполучених Штатах Америки. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі, ну це доволі відомий офіційний представник Білого дому, сказав, що в Білому домі привітали телефонну розмову президента України Зеленського та лідера Китаю. Водночас Кірбі зазначив, що невідомо, чи призведе це до значущого мирного просування. Застереження правильне, але мені тут цікаво. Кірбі, коли сьогодні говорив, він навіть згадки не зробив про те, що Зеленський заявив про підтримку політики одного Китаю, натякаючи на нероздільність Тайваню і Китаю. Ну, мабуть, ймовірніше за все, є якісь домовленості між Сполученими Штатами Америки і Китаю в частині посередництва Китаю у переговорах України та Росії щодо припинення війни. Звісно, на наших умовах про це навіть мови немає, і Кірбі на цьому наголошує, що ну, відповідав на запитання сьогодні на брифінгу, чи може Китай допомогти в укладенні мирної угоди, то він сказав, що це має бути на умовах Зеленського, тобто України, та того, що, ну, далі, далі дуже цікава деталь, про яку Кірбі говорить, я хотів би, щоб ви її почули. Угода не буде стійкою або надійною, якщо українці та президент Зеленський особисто не будуть інвестувати в неї та підтримувати її. Що він мав на увазі, мені зараз складно сказати, але ймовірніше за все, ну так мені видається, він натякає на те, що ми повинні дбати про свою оборонну спроможність. А дбали ми про неї раніше не дуже ефективно. Ну і, звісно, не обійшлося без реакції Франції, яку я вже згадував. Сам Макрон не відреагував на цей телефонний дзвінок, але відреагував Єлисейський палац. Він привітав цю розмову, що відбулася, і сказав, що підтримує позицію Макрона, який наполягав на тому, що Китай <laughs> може бути переговорником у цьому процесі. Сполучені Штати Америки і Франція відреагували. Всі решта абсолютно ні слова. Ну так, раніше вчора, двадцять п'ятого квітня, ще президент Чехії Петр Павел, той самий комуніст, да, який виграв вибори в Чехії, став президентом, там оскандалився з однією з заяв, пригадуєте попередньо, потім, потім говорив, що ні-ні, то не я, все так, тапаля, да. Китай не може бути посередником між Росією та Україною, оскільки зацікавлений у затягуванні війни. Ну, щось не зростається і тут у Петра Павла. Не треба лізти поперед батька в пекло, я завжди так говорю, а бути більш поміркованим. Тут і Макрон, і Петр Павел, як на мене, не відзначились. Звісно, я дуже з великим застереженням зараз відношуся до того, що Китай виступає посередником. Але в цій конструкції, яка зараз є на міжнародній арені, і вихід Китаю на перші позиції через рік після початку широкомасштабного вторгнення вказує на те, що дійсно є мовчазна згода світу на те, щоб Китай змусив Путіна припинити цю вбивчу війну. Не спровоковану ніким, абсолютно. Тому що це лише в хворій голові Путіна якась така загроза з'явилася з боку України.
Що я особисто очікую від цього процесу? Так, процес, я не, не оговорився. Я так вбачаю, що цей представник Китаю, який буде, який вже призначений, колишній посол в Російській Федерації, буде здійснювати вояжі по черзі то до України, то до Росії і ще до якихось країн. Процес не буде швидким. Я маю сумнів, що, до прикладу, контрнаступ не відбудеться. Ймовірніше за все, він може бути, хоча вже подейкують, що на тлі таких розмов Зеленського і Сі Цзіньпіна, можливо, подумають, а чи не відкласти його, не відтермінувати і таке інше. Втім, до прикладу, сьогодні представник офіці... оперативного командування «Південь» пані Наталія Гуменюк зазначила вкотре, що потихеньку контрнаступ вже триває. Ви бачили повідомлення Deep State карти, що лівобережжя Херсонщини якось так потрапило вже в сіру зону. Де там русня поділася, також мало зрозуміло. Більше повідомлень начебто немає. Окрім того, представники НАТО сказали, що дев'яносто вісім відсотків від усієї зброї, яка повинна була б надійти в Україну, вона вже тут. Також говорять про те, що літаки на порядку денному десь восьмим питанням, чи там навіть вісімнадцятим. Інші потреби є, які треба забезпечити, і їх фактично виконали. Тобто все йде по плану. Ну, наскільки так мені видається. І дзвінок Сі Цзіньпіна, як на мене, означає початок величезного процесу і дуже важливого для України. Якого саме, обов'язково буду слідкувати за цим, я вас в цьому запевняю. Готуватиму вам відео максимально об'єктивно і ем, аналітично, скажу так, аби не було тут якихось пустих гасел, втім, вам це оцінювати. Тому що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям. Вибачайте, що сьогодні трішки задовго, але дуже багато важливих деталей. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!